Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео, показуєте їх друзям. Це важливо, чи так працює YouTube, алгоритми завдяки вам. Наш контент бачить якомога більша кількість людей. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, будь ласка, зробіть це, ми будемо вам вдячні за підтримку. З радістю представляю гістя нашої студії Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Слава Україні! Моє шанування!
Героям слава. Вітаю вас.
Ну, маємо таку, знаєте, тему для обговорення, коли російський лідер приїхав в гості до свого дорогого друга. Зокрема, говорю про візит самопроголошеного президента Росії Путіна до Сі Цзіньпіня в Китаї. Двохденний візит. Це він, напевно, очевидно розумів, що там в ньому, в нього буде тепла ванна, гарний прийом, а не ордер в Гаагу, якщо би поїхав кудись в Європу. Але як ви оцінюєте наслідки цього візиту для України, зокрема для війни?
Ну, почнемо, напевно, з того, що росіяни справді багато покладалися на цей візит, і можна побачити по складу делегації, яка приїхала разом з самопроголошеним або узурпатором. Да? Тобто він по великому рахунку узурпатор, тому що він порушує свою власну конституцію. З Путіним і е, в, в, ті анонси, які вони робили напередодні або вже на, під, під, з моменту початку цього візиту. Ну, найбільше анонс, а якщо політично говорити, то це те, що росіяни підтримують китайський мирний план, що вони відповідним чином готові його просувати, і те, що Китай не поїде на мирну конференцію по Україні в Женеву. Тобто це якраз, чи там в Швейцарію. Це якраз ключові тези, які прозвучали з боку росіян. Друге, і ясна річ, що там економічна частина була дуже важлива, це росіяни хотіли розібратися з грошима, тобто це велика кількість ресурсів, яка по великому зависла, і яким чином можна було вирішити питання юаня, тобто, оскільки їх торгівля відбувається, по суті, в юанях. Потім питання було можливого фінансування Росії, а це, читаєте, фінансування війни Китаєм, і сила Сибіру два. Це теж дуже важливий компонент, тому що продаж газу, того газу, який росіяни зараз не можуть продати Європі, ну, це якраз один із варіантів ринок на Китай.
А, і почнемо, напевно, з того, що з політичних заяв. А, ну, скажімо так, перші такі от заяви, які прозвучали тоді, що Китай не поїде на мирну конференцію і відповідним чином, значить, без Росії там немає що робити, були сприйняті доволі прохолодно китайцями, тому що китайці були дещо здивовані, тому що станом на зараз Пекін сказав: ні-ні, не так. В цій поїздці. Тобто, відповідно, консультації ще тривають, візити Сі Цзіньпіня в Європу, які були, вони мали свою, так би мовити, свій, свій порядок денний, але серед всього іншого обговорювалися і питання можливої участі Китаю на цій конференції. Китай бачить цю конференцію як важливу, і його неучасть в, ну, створить додаткові проблеми для Китаю як одного із центру сили, який може представляти свою позицію і яким чином її пропагувати. Якщо ти висуваєш якийсь мирний план, то відповідно ти маєш бути з цим мирним планом десь присутнім. Якщо ти категорично відмовляєшся від участі, то відповідно, значить, цей мирний план нічого не вартий. Ця логіка працює. І тому китайці були дещо здивовані такими попередніми заявами російських очільників, і вже видно, що наступні заяви вже були м'якше російські. Тобто вони вже не робили таких категоричних заяв, що там китайці вже не поїдуть.
Ну от так, сьогодні буквально Путін сказав те, що, будучи в Китаї, що Росія готова брати участь в мирних переговорах стосовно України, але її не запросили на конференцію в Швейцарії.
І її не запросили, ми знаємо цю логіку.
Так.
Логіка доволі чітка і зрозуміла, що спочатку напрацьовуються принципи, але потім і потім з цими принципами приходять до країни-агресора.
Угу.
Це не те, що країна-агресор разом з усіма напрацьовує принципи.
На свій.
Це абсурд. І це очевидно. Тому, ну, що можна сказати, вони, можливо, і готові, але ми не готові бачити їх там. Далі вже переговори можуть відбуватися вже в іншому форматі. Тобто це переговорна позиція, і це позиція не однієї України, а позиція цілої коаліції, позиція там п'ятдесят і більше країн. Ми знаємо, скільки буде лідерів на цій конференції, хто буде на цій конференції, але передбачається, що доволі багато. І це означає, що Росія змушена буде рахуватися. І інші будуть рахуватися, той самий Китай змушений рахуватися. Тому що вага одного мирного плану, вага спільної множинної позиції, вона різна. Да? Тут, тут це теж треба розуміти. Росіяни це також розуміють, китайці це розуміють. І тому вони, попри те, що вони там заявляють, що всі ці наміри нічого не варті, без Росії, без Китаю, але це скоріше поган, гарна міна при поганій грі.
По ключовому для Росії питанню, питання, значить, конвертації юаня рубль і взагалі от взаєморозрахунки, вони нічого не вирішили. Це от ключ. По Сила Сибіру вони нічого не вирішили. Ну, тут вже багато говорили про е, топінамбури і е, різні суп, м'ясні субпродукти, да, які будуть постачати росіян, Росія в Китаї. Про це вже є багато мемів, жартів і таке інше. Тобто, по великому рахунку, в ключових позиціях, на які розраховували росіяни, вони не вирішили нічого. Економічних позицій. А я нагадаю, що станом на зараз для Росії, яка взяла, ну, скажімо, має намір вести довгу війну, і про це свідчить там призначення нового міністра-економіста, міністра оборони, Біло, Білоусова і багато чого іншого. Це якби напрямок на довгу війну, а довга війна – це війна економіки.
Mm.
І росіянам потрібна тісна співпраця з Китаєм, тому що це єдиний, єдиний, єдина країна, яка може допомогти. Китай впродовж цього періоду він надавав підтримку Росії, надавав і, очевидно, буде надавати. Тому тут також не треба якби сприймати сам факт того, що Росії не вдалося досягти максимального успіху. Не, не варто сприймати це як її поразку. Треба сприймати саме так, що Росії не вдалося досягти максимального успіху, і Китай, скоріш за все, не готовий до такої співпраці, яку пропонувала Росія, саме через загрозу санкцій, прямих санкцій. І ми бачимо вже частину цих санкцій, які прилетіли вже з Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо частину санкцій або, скажімо, непрямих санкцій, які вже діють по відношенню до китайських банків. І китайські банки також відмовляються співпрацювати з Росією напряму. Але все одно ви знаєте, що вони будуть шукати можливості, вони будуть працювати через треті країни, вони, у них завжди є успішний кейс роботи через Північну Корею. Тобто в даному випадку вони все одно не є, на, Китай не є нашим союзником, Китай, Китай не є нашим другом. Це треба розуміти. Китай зацікавлений в стратегічній поразці е, Заходу. Тому е, в даному випадку це лише якийсь проміжний етап, проміжна, е, і проміжна е, фіксація, да, от, цих відносин.
І те, що треба ну, американцям, європейцям і всім іншим, це от продовжувати наполегливо працювати з Китаєм і використовувати і кнут, і пряник, і батіг, і пряник, саме для того, щоб е, мінімізувати можливі е, ефекти від такої спільної співпраці.
Ви вже частково сказали, чому Путін з собою потягнув делегацію російську. Ну, там велика делегація, там і міністри, і ну, всі, ну, таке враження, що всіх, кого можна було, взяв з собою всю верхівку.
Да, да, практично можна було, Москва залишена.
Та, Москва залишилася без управлінців, якщо так сказати, але він потягнув з собою і відставленого міністра оборони Шойгу, якого перевели в ер ен бе о їхнє, так зване, і новопризначеного міністра. Ви частково сказали, що це зробиться ставка на довготривалу війну, але навіщо Шойгу туди потягли в Китай?
Ну, очевидно, виходячи просто з тої позиції, яку він зараз займає. Тобто секретар їхньої Ради безпеки, він за статусом мав бути в, в цій делегації.
Просто така формальність.
Ну, очевидно, так. Але, але ну, наскільки я знаю, я не дуже добре розуміюся на російських справах. Ну, хіба що, як і всі пересічні українці, дивимося аналітику по Росії і можемо складати якесь певне враження від того, що там відбувається. Ну, от е, є таке, є така думка, що відносини, особистості відносини між Путіним і Шойгу доволі теплі і доволі близькі. І тому це, можливо, також впливає на те, як е, от траєкторію, мовно кажучи, його зміни до посади і, відповідно, що Путін продовжує його тримати поруч з собою, біля себе.
Ну, ну ж, очевидно, що такий візит, він не планується два дні, він планується якийсь тривалий час. Але він співпав з часом, коли Росія активізувала свої дії на Харківському напрямку. А я нагадаю, що одні умови оцього мирного плану, який пропонує Китай, це є припинення військових дій і повага до суверенітету. Ну, всіх країн, очевидно. Це якось корелюється, на вашу думку, у цих відносинах між Китаєм, і Росією і Україною?
Ну, насправді там же в мирному китайському плані там нічого не корелюється. Ну, якщо там сказати, от перше, там повага до суверенітету, до кордонів і все інше, але разом з тим той же Китай не там не передбачається, що в результаті перш пункту першого відбудеться пункт другий, російські війська вийдуть, вийдуть з української території і почнуться переговори. Там же цього не передбачається. Тобто передбачається, що ті території, які окуповані росіянами, вони залишаються під контролем росіян. Тобто, а логічність цього плану, вона очевидна. І Оці всі пункти, які китайці туди їх всунули, це за все хороше проти всього поганого, ну вони не працюють.
Якщо можна, я нагадаю пункти, тому що вони були озвучені раніше. Так, ми вже сказали, що це припинення військових дій, повага до суверенітету всіх країн, відновлення мирних переговорів, вирішення гуманітарної кризи, захист цивільного населення та військовополонених, забезпечення безпеки атомних електростанцій, зменшення стратегічних ризиків, сприяння експорту зерна, припинення односторонніх санкцій, підтримка стабільності промислових ланцюгів і ланцюгів поставок, сприяння післявоєнної відбудови, відмова від менталітету холодної війни. Здається, це всі.
І де там вивід російських військ?
Виводу немає.
От я про що і кажу. Тобто це абсурдність. Без виводу російських військ не може бути нічого з тих пунктів, які вони перерахували. Це абсурд. Ну, тобто тоді...
Ну і Росія зараз так наполягає на цьому мирному плані.
А Росія каже, ми підтримуємо китайський план.
Так.
Ну, чекайте, а що ви там підтримуєте? Який пункт?
Який сам.
Чи, чи ви е, вважаєте, що ви тепер, ми, всі тепер мають е, поважати російський суверенітет над українськими територіями? Ну, тобто, що, що мається на увазі? Ну, тобто, іншими словами, я ж кажу, що проблема китайців, що вони хочуть виглядати з одного боку а, впливовими і обов'язково щось крякнути, ну, щоб мати свою позицію. А з іншого боку, а, вони не можуть сформулювати а, пропозицію, яка може бути релевантною, яку можна от реально брати і використовувати. Тому що все, про що вони далі кажуть, це може відбуватися лише після того, як російські війська підуть з української території.
Угу.
Тому що повага до яких кордонів, до якого суверенітету?
Так, але тут я так розумію, що все-таки, ну, світ рахується з Китаєм. Ну, зустріч з Макрона тому свідок. Ну, я розумію, що Макрон, напевно, десь там хоче перетягнути пальму першості в Європі як світовий лідер, але тим не менше думка Китаю має значення для світу.
А, ну, очевидно, має значення. Да, ну, це, а, але і Китай залежний. Розумієте, з одного боку, Китай впливовий гравець економічно і, можливо, навіть політично, якщо ми беремо до уваги те, що він є постійний член Ради безпеки ООН.
Угу.
Але з іншого боку, і Китай залежний від ринків. Навіщо тоді ці ринки, які, або це виробництво, якщо ти не можеш ці товари продати на тих ринках, які є важливими для тебе?
Товари де продати елементарно.
А як ви ставитеся, от, аналізуючи цю зустріч, я вже дуже багато бачила, що такі заголовки: «Путін поїхав на поклон до Сі Цзіньпіня», або раніше говорили, Росія стає васалом Китаю. Ви розділяєте таку думку? Чи ні?
А є економічна залежність, і це ми бачимо. Тобто політичної залежності немає. А економічна залежність є. І ця економічна залежність може посилюватися. Е, і, ну, можна назвати це васалізацією Росії, да? Можна а, юанізацією Росії, тобто виходячи з того, що роль юаня в економічній, в економічному житті Росії ставатиме більше. А, можна говорити про а, серйозну товарну залежність Росії від Китаю, а, про багато якихось, про поставки товарів, да, китайських на російський ринок. Ну, от, притча во язицях є, власне, поставка автомобілів. Да, і це велика проблема там Росії, тому що, по суті, власне виробництво, воно і так кволе, і китайський автопром просто доб'є це виробництво. Зараз все одно, там, скажімо, зростає попит на утримані автомобілі вже, тому що європейські, да, тому що вони все одно краще, ніж китайські. А, але при тому, при всьому, Китай активно освоює цей російський ринок автопрому. А, Китай, попри те, що, в принципі, багато продає, він готовий продати Росії все, що Росія купить. Та? Тобто це як ринок збуту для неї чудово.
Озброєння, технології, розробки.
І з озброєнням, технологіями і все інше вони побоюються, оскільки санкції вони працюють і вони будуть скоріше працювати далі.
Угу.
І їм якимось чином треба втриматися і на американському ринку, і на європейському ринку. Тому що це два головних ринки. Да, звісно, залишається Латинська Америка, дійсно залишається е, там Африка, все інше, але це не співмірні ринки порівняно з європейським, порівняно з американським. І ці два ринки два можуть закриватися. Китайці цього точно не хочуть. Тому їм треба як мінімум, бодай для світу зберегти обличчя, в тому числі, коли мова заходить про, скажімо так, товари подвійного призначення.
Угу.
Але всього іншого, всього іншого китайці готові продавати Росії безліч. І це, от якраз від, якщо говорити про залежність, да, тут залежність. Політично я б не сказав, що така велика залежність Росії від Китаю, скоріш навпаки. Тому що Китай досі не спромігся сформулювати якісь тези, от як от він претендує на роль наддержави, хоча, ну, по, по справді він таким зараз немає, не є.
А, а наддержава, вона має, крім економіки, крім, вона має ще полі, має бути політика. І ця політика, яку Китай може просувати soft, тобто як зване soft power, м'якою силою. Да? Тобто це ідеологічні якісь постулати, ідеологічний якийсь конструкт, який є зрозумілим, умовно кажучи, всім іншим. От особисто я цього конструкту не бачу і не бачу ніколи китайців, тому що все, що вони говорять, це занадто, ну, ну таке для китайців, для вживане. Тобто інші не дуже до кінця розуміють, що вони хочуть.
Але, по суті, це, на вашу думку, візит Москви в Пекін. Це Москва шукає союзника на довготривалу війну, а Пекін шукає такі, знаєте, я би сказала, інструмент, як вдарити по Заходу. Mm. Чи що вони одне одного знайшли в цьому візиті?
А стратегічні цілі і Пекіну, і Москви, в принципі, подібні. Да? Тобто, і причому, я ж кажу, в політичному плані Росія формулює адженду, порядок денний, а Китай, в принципі, готовий його підтримувати і скористатися, да.
Угу. І скористатися.
Тобто, якщо, умовно, Москва завдасть стратегічної поразки Заходу, з цим, в першу чергу, скористається Пекін, тому що Москва перебуває залежна в економічному, в економічній залежності від Пекіну. Тобто, по-любому, Китай може використати слабкість Москви для того, щоб посилити свої позиції в тій самій Росії, захопити більше ринків і, відповідно, диктувати в майбутньому роль, ну, якусь, якісь умови, да, московитам. А в свою чергу тоді справді Китай стає наддержавою. Повторюю, що е, Китай самостійно не зможе сформулювати, умовно кажучи, антизахідний блок.
Угу.
Не зможе. Тому що, знов-таки, вони занадто прагматичні. Тобто у них політичної точки зору, вони не, не можуть і не мають що запропонувати. Вони ж не можуть запропонувати маоїзм як ідеологію. Да? Ну, я розумію, що були маоїсти і в інших країнах, да, але це було,
Та вони можуть, але не знайдуть підтримки.
ну, це, це було скороминуще, тобто це був якийсь період, коли були ці маоїсти, коли там гвинтівка породжувала владу, все інше.
Так.
Тобто це, але це був Мао, це був своїми, своєю харизмою, тобто, ну, яку Сі Цзіньпін, е, у нього харизма. Ну, ну, це партапаратчик, він, да, будує свою особисту владу, да, але у нього немає харизми, він не робить якісь палкі промови, він не запалює масу.
Він не виголосив жодної ідеї, яку б могли обговорювати, ну, по-серйозному в світі, яка б могла вплинути на все людство. Нічого цього немає. Росія якраз в цій концепції, китайці, у них є навіть така ну, не знаю, приказка чи що, що Росія і Китай як зуби і губи. Тобто Росія губи, а Китай зуби. Тобто говорить Росія, а Китай ззаду.
Угу.
От. Я думаю, що це в значній мірі пояснює, в принципі, цю історію. І ми бачимо, що у цих політичних заяв і політичне комюніке, і там спільна декларація, якою вона виступила, так? Вона ж сформульована, власне, в російських термінах, термінах, да, традиціях.
Традиціях. На вашу думку, пане Ігорю, цей візит, він війде в історію? Буде мати історичне значення? Тому що якщо там говорити там підсумок та от заяву лідера Китаю Сі Цзіньпіня, він пообіцяв залишатися добрими сусідами, довірливими друзями, надійними партнерами, послідовно зміцнювати багатовікову дружбу між двома народами та спільними зусиллями відстоювати міжнародну рівність і справедливість. Я розумію, що це така, знаєте, заява, що називається е, порожня, так, так.
Порожня, скажімо чесно, да.
Але чи буде мати цей візит історичні значення?
А ми не знаємо. Розумієте, цілком можливо, що майбутні історики, коли будуть аналізувати там причини а, економічної деградації Москви і там підлеглості її далеко багатолітньої Китаю, і, ну, от вони будуть приводити як перший початковий етап цього цей візит. Ну, але насправді може і не так. Тому оцінювати цей візит з історичної точки зору, ну, це важко зараз. Можливо, це просто один із епізодів, да, от таких тривалих пошуків Росії союзників і ресурсів, тому що, повторюсь, на війну потрібні ресурси, великі ресурси. А те, що зараз от, в Росії в зв'язку з цим курсом на довгу війну відбудеться так чи інакше а, усушка і отруска ресурсів, і структуризація економіки, і військової, і, відповідно, спроба мінімізувати зайві втрати, боротьба з корупцією в армії і багато чого іншого, це якраз свідчить про те, що ресурсів вже не вистачає. Що е, Росії потрібні ресурси, вони їх шукають. Можливо, запозичення зовнішнє. Ну, от зовнішнім запозиченням буде складно, поки що вони з Китаєм не, не змогли домовитися.
А на вашу думку, нам зараз варто пробувати працювати з Китаєм, аби притягнути його на свою сторону? Чи це буде, знаєте, як, вибачте за таку українське прислів'я, але як горохом об стіну?
No. Я думаю, працювати з Китаєм все одно по-любому треба. Тут ну, шансів на те, що нам вдасться щось серйозно зробити з Китаєм, навряд чи. Шансів небагато, суто об'єктивних. Ну, тому що Китай розглядає нас як об'єкт.
Mm. А не як собі.
Так, ну, скоріше за все. А, і все-таки вони бачать і, дивля, і дивляться на все це в такій парадигмі глобальних протистоянь. Да? І оце можна було у Сі Цзіньпіня раніше почути. Да? Тому що там Захід, Росія, от, односторонні санкції, це прозвучало багато чого іншого.
Так, так, там було одностороннє.
Да, і от це якраз, це якраз не дає нам поки що той потрібної нам суб'єктності в роботі з Китаєм. Можливо, можливо, от чому, власне, одна із причин, чому для нас важлива ця конференція. Це посилення нашої суб'єктності. Це коли це не лише голос України, а голос ключових країн світу. І тоді...
Це от ви якраз про цю мирну конференцію, яка має відбутися в Швейцарії.
Так, так, так. І це посилення суб'єктності. І ця суб'єктність, яка, в принципі, змусить рахуватися китайців, росіян, всіх інших. Всіх ті, хто колибається, всіх ті, хочуть, які, хто хоче а, використати війну для свого збагачення, хто спробує, а, ну, скажімо, погріти на цьому руки, як багато країн, які просто використовують а, всі ринки, а, прихований експорт для того, щоб імпорт, експорт, імпортні операції, які для того, щоб, в принципі, через них могли працювати росіяни. Це колишні республіки Радянського Союзу, багато хто з них цим займається доволі активно. А причому там наші європейські партнери, вони так само через них збільшують виробництво. Ми знаємо про Киргизстан, про Казахстан, про Вірменію, про Грузію, тобто там багато про що.
Ну, якщо так розібратися, в кожній країні знайдеться особа, яка збагатила свій банківський рахунок ледь не шестизначною цифрою.
Да, абсолютно точно. Я думаю, що не одна особа.
І не одна особа, на жаль.
Я думаю, я думаю, що там багато хто може цим хизуватися або не хизуватися зараз, а так таємно сидіти, сидіти собі тихенько, потирати руки.
Не потирати руки.
Так.
А я вам дякую, пане Ігорю, що ви знайшли час до нас прийти. Нагадаю, Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був в ефірі Lviv Media. Прохання, ну, давайте підпишіться на нас, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям. Була дуже цікава розмова. Якщо хтось мав сумніви стосовно Китаю, то ось, будь ласка, експертний аналіз. Пане Ігорю, я вам дякую.
Я вам дякую, вітання вашим глядачам. Підписуйтесь на канал. <laughs>
Дякую.